Я Вася грає Brawl Stars. І це друга частина на частини бомжа. Ми погнали далі. Коротше, вийшов новий промокод. Я ще його навіть не дивився, який то промокод. Що я вписав капець. Я в самій глуші. Окей, слеш. Промо. Яке танк? Це таке звернути, теж звернути. Хештег БР. Так. Б. Р. В. І. Без. Угу. І дві машини на 6 годин. Я ну то до ранку ці дві машини вже пропадуть. Коротше, ось ми будемо проходити, ну, нові квести. Ви як бачите, я на такому новому місці. Я вже машину не в відео купив. Ух йой. Сигнали. Поїхала купа. Але чуть від'їдемо і подивимось на квести. Може, сюди. І правитель. Поїхали зараз. GPS. Поиск ближайших мест. Поїхали 24 на 7. Це просто проходимо квест. Ну і не тільки квести. От і другий левел. Опа!
Сюда. Да. Чую. Цей 21 день проведемо з кайфом. Я подесь. Ну, гапнемось. Я на цього буду капець багато грошей тратити. Навіть на другий левел не прокачав. Але це мені в прокачці треба. Там 5, ви дивіться. Це в мене зразу другий. І там капіти третій підформиться. Любий авторинок і GPS. Автосалони держить автомобілів. Окей, зустрінемось, коли я вже приїду. От таку машину я знайшов. Ні, не такого на трасі, а там коло низького автосалону. Ні. <coughs> Куди ми їдемо? Фух, та туди. Це останній квест. Уф, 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 уф. Ви виділи, як я там кабачком дав? Зараз останню свою ремку використаю. Просто зустрінемося і я включусь. От я і доробив. Все. Закрити. От я і пройшов всю лінійку квестів слеш. Коротше, я забув, як то робиться. Ще і скутер вигрузився. Коротше, це таке маленьке відео буде. Куди можна?
З вами був я, Вася Грає, я Бравл Старс, і всім пока-пока.